Долоні лінії, по фресці тріщини.
На троні іменем назвешся вищого за себе. Свищиком вербним граюся. В небо з жерла вулкана лише лава і попіл. Хто верне бути право хлопам? Просто вір у чудо. Міра мір, люди? От тільки б не сам, а щоб з тобою. Де гора, там храм твій, а під горою до фарби і квітна. Я буду писати про шепоти вітру, ручатися дати, за небо схвачуся, а сили не стане, росою на брусі хреста буду, мамо.